Парламентський телеканал «Рада» та Всеукраїнський благодійний фонд «Зоряна Мрія» представляють спільний проект «Будуємо разом». Ми об'єднуємо зусилля усіх, кому не байдуже майбутнє нашої держави. Ми за щасливе дитинство тих, кого обділила доля. Українці, об'єднаймося заради будівництва соціально-реабілітаційного центру. Щаслива дитина, родина і Україна – це наша спільна мета, і ми її досягнемо.
Мрії збуваються, мрії збуваються, в синіх небес нам зірки посміхаються.
Всі ми знаємо, що лише сім'я є природним середовищем для належного розвитку дитини. Тільки батьки можуть зігріти теплом свою малечу, гідно виховати, дати освіту. Однак не на всіх дітей чекає щасливе дитинство. Несподівана втрата рідних, матері чи батька, вживання ними наркотиків та спиртних напоїв для дитини, яка ще тільки стає на ноги, пережити таку кризову ситуацію досить нелегко. Минулий рік в Україні був проголошений роком усиновлення. Тисячі дітей знайшли собі родину. На ініціативу держави відгукнулися не тільки родини, які дали дітям сімейний затишок і батьківське тепло. До доброї справи долучилися й чимало благодійних організацій. Реалізувати такий некомерційний проект намагається і в місті Буча Київської області. Тут, на території міста, планують побудувати соціально-реабілітаційний центр, де діти зможуть отримати належну допомогу від соціальних працівників. За втілення ідеї в Бучі взялась вітчизняна компанія, яка не заради комерційних ініціатив заснувала благодійний фонд «Зоряна Мрія», який в подальшому піклуватиметься доброчинним проектом.
Участь наша у цьому проєкті, створення цього соціально-реабілітаційного центру «Дитяче містечко» з метою, щоб допомогти дітям, які знаходяться в кризових ситуаціях, в кризових сім'ях, потрапити сюди. І е, саме цей центр, він не являється такою кінцевою ланкою, він є таким проміжним, проміжною ланкою саме для того, щоб дитина швидко реабілітувалася і потрапила вже в свою нову родину.
Всеукраїнський благодійний фонд «Зоряна Мрія» більше восьми років опікується двома дитячими будинками, які знаходяться в Київській області, у Новосілках Києво-Святошинського району і в місті Ірпінь. А отже має досвід допомагати дітям, які потребують особливої уваги суспільства. Сьогодні в цих дитячих будинках використовуються різні методики адаптації і соціалізації дітей, які допомагають їм швидко забути проблеми і повернутися до звичайного життя в суспільстві. Після перебування в цих закладах діти без особливих проблем продовжують навчання в школі і готові для подальшого проживання в сім'ї.
Проблема усиновлення в Україні вирішується, але не так швидко. Щодня десять дітей знаходять собі родину, однак вісім її втрачають. І Ірпінський район не є винятком. Очевидно, що тільки двох будинків в цій місцевості недостатньо. Потрібен як мінімум ще один соціальний заклад, який взяв би на себе відповідальність в якомога стислий період допомогти дитині позбутися психологічних проблем і підготувати її до життя в сім'ї.
Компанию эйч си эм Group э, можно по-настоящему назвать социально ответственной компанией. Мы на протяжении восьми лет занимаемся благотворительными проектами, и сегодня в условиях кризиса мы подтверждаем свою социальную ответственность. Нельзя ждать от государства только э, помощи. Мы настроены не патерналистски, а настроены э, на созидание. Поэтому в этих условиях особенно важно и поддерживать в том числе государство и детей-сирот, которыми, ну, как бы, которые особо нуждаются в такой помощи. Наш центр, который мы хотим открывать, он предназначен больше для социальных сирот. Здесь предполагается полная социальная поддержка, психологическая, медицинская, юридическая.
Соціально-реабілітаційний центр в місті Буча Київської області буде розрахований на невелику кількість дітей. Планується, що центр зможе прийняти п'ятнадцять-двадцять дітей, однак враховуючи, що перебування дитини в закладі буде тимчасовим, цього буде достатньо для потреб Ірпінського району, аби поступово вирішувати проблему сирітства.
В этом регионе э, ну, нужно такое место, где бы, где бы, э, где бы дети получили вот эту э, первую помощь э, и э, на хорошем уровне. И, и все-таки, как бы, я вижу, что лучше семьи никто не придумал, и окончательно, конечно, судьба детей в, в семье. И поэтому вот это момент, когда <clears throat> вопрос с, док- с документами детей, вопрос с их здоровьем, подготовить их, ну, в кратчайший такой минимальный срок в, подготовить уже переходу в, в семью.
У родині Батурських одинадцять дітей, троє подарувала дружина, інших пишається щасливий батько доля. Та попри сімейні клопоти Володимир Батурський активно бере участь в реалізації проекту і вірить, що дитячий центр вдасться збудувати.
С некоторых пор я начал видеть проблему других, других детей, других людей. И э, мы с женой пришли к тому, что взяли в свою, в свою семью, взяли детей. Э, и уже, э, уже по ходу нашей, нашей жизни, э, уже тут в Ирпене, э, видя судьбы других детей, э, о которых я видел, и уже вот сейчас э, мы реально подходим к, к чему-то, то, что можно пощупать, и нам, э, нам дают в аренду, дают помещение, в котором мы Ну, в будущем могли бы делать то, что мы хотим делать.
На зустріч Всеукраїнському благодійному фонду «Зоряна мрія» пішла місцева влада міста Ірпінь. Міський голова з розумінням поставився до ідеї побудувати дитячий соціальний заклад та сприяв, щоб в гарному місті була виділена земельна ділянка.
Тяжко дивитися на тих діточок, які <clears throat> не можуть знайти своїх батьків. Я дякую тим людям, які займаються цією програмою. Дуже вдячний керівникам цього центру, який, я сподіваюся, найближчим часом почне функціонувати. Дуже велику справу роблять ці люди. Це люди, я сподіваюся, від Бога, тому що головне, що це наше майбутнє, це наші діти. І я, як міський голова, ми будемо підтримувати всі програми, які будуть е, заходити до нас в Ірпінь, на наш регіон. Я знаю, що центр буде, буде функціонувати, ми його будемо підтримувати. З Божою допомогою воно все зробиться.
Україна переживає непрості часи. Щодень люди втрачають роботу, сім'ї годувальників, страждають найбільш незахищені українці. А тому наша держава має бути готова, що дітей, які потребуватимуть допомоги суспільства, з'явиться набагато більше. Фінансово-економічна криза вдарила по інвестиційних проектам, будівництво призвела до валютної нестабільності. Економічні труднощі переживає і компанія, яка взялась за ідею будівництва соціального центру. Від благочинного проекту не відмовляється, але розуміє, що втілити його в життя без сторонньої допомоги буде неможливо. А тому закликає всіх бажаючих допомогти в скрутний час та не залишати благодійну справу на півдорозі.
Мы надеемся, что создание социально-реабилитационного центра для дет- для детей э, в городе Буча э, станет хорошим примером э, сотрудничества благотворительного фонда «Зоряна Мрія», телеканала «Рада», э, местных властей, а также Министерства семьи, молодежи и спорта, но главное тех людей, чьи усилия и помощь будут направлены на реализацию этого начинания.
Парламентський телеканал «Рада» з радістю сприйняв пропозицію благодійного фонду «Зоряна мрія», аби приєднатися до акції «Будуємо разом». І навіть на економічному форумі у Давосі також одним з найголовніших питань це було питання благодійності і філантропії. Тому ми закликаємо усіх добрих і чуйних людей приєднатися до акції телеканалу «Рада» та благодійного фонду «Зоряна мрія» «Будуємо разом».
Мы просто опираемся на, наверное, какие-то душевные качества э, бизнесменов. Э, Например, вот компания «Столица», которая как бы это наши коллеги по строительному бизнесу, они активно откликнулись э, на нашу инициативу и готовы даже предоставить свое архитектурное бюро для проектирования вот будущего э, социально-реабилитационного центра.
Діяльність Всеукраїнського благодійного фонду «Зоряна мрія» буде прозорою. Бажаючі можуть зайти на сайт проекту і перевірити, як використовуються гроші на будівництво дитячого центру.
На ньому можна буде прослідкувати всі кошти, які будуть йти, куди вони йдуть. Тобто це відкрито і публічно, і кожна людина можна це, може це зробити.
Благодійний всеукраїнський фонд «Зоряна мрія» та парламентський телеканал «Рада» звертаються до українців і закликають всіх бажаючих, кому не байдужа доля дітей, допомогти у будівництві соціального центру та подарувати дітям майбутнє. Сподіваємося на ваше розуміння і на підтримку в благородній справі.
Парламентський телеканал Рада та Всеукраїнський благодійний фонд «Зоряна Мрія» представляють спільний проект «Будуємо разом». Ми об'єднуємо зусилля усіх, кому не байдуже майбутнє нашої держави. Ми за щасливе дитинство тих, кого обділила доля. Українці, об'єднаймося заради будівництва соціально-реабілітаційного центру. Щаслива дитина, родина і Україна – це наша спільна мета, і ми її досягнемо.
Мрії збуваються, мрії збуваються, в синіх небес нам зірки посміхаються.